Hi.
Mister President, good to see you.
Good to see you, sir. Welcome.
How are you?
Thank you so much. I'm not bad. Yeah. Okay. Thank you.
Mister President.
Good to see you again.
Yeah, thank you.
Welcome.
Thank you again.
Thank you. Thank you.
Mister President, hi.
Good to see you.
It's an honor to meet you, Mister President.
Awesome. Nice to meet you. Welcome. Hello.
Mister President, thank you for seeing us. Thank you.
Thank you so much. Please. Шановний пан віце-канцлер, шановні присутні, передусім я хочу подякувати за ваш візит. Я знаю, що ви не перший раз в Україні, але в цьому статусі віце-канцлера, міністра фінансів вперше. Ми вдячні, особливо в ці дні. Для нас це дуже важливо. Приємно, що ви розпочали цей візит разом з міністром фінансів України з вшанування наших героїв біля Михайлівського собору. І для нас це, ну, такий важливий сигнал вшанування біля стіни пам'яті. Пам'яті. Дуже дякуємо за це. Ми вдячні Німеччині, уряду, народу Німеччини за таку дуже сильну допомогу з початку цієї війни. Це друга а, допомога за обсягом в світі, перша в Європі. А, загальна допомога біля п'ятдесяти мільярдів за часи війни. Дуже сильна підтримка наших людей, наших військових, наших цивільних. Дякуємо за це. Окрема вдячність за а, системи протиповітряної оборони. Це виклик. І щодня, і зараз перед зимою, це особливий має контекст. Про це хочу з вами поговорити. Ми працюємо разом з німецьким урядом над додатковими двома системами протиповітряної оборони Patriot, а також додатковими системами Айріс-Ті німецького виробництва. Вдячні за все, що було передано до України. Розраховуємо на продовження цієї програми. Окремо ми почали працювати над додатковим фінансуванням дронів, і перша сума було виділено в Україну напряму нашому приватному сектору. Це точно допомагає тримати фронт і допомагає стабілізації фронту. Безумовно, ми будемо продовжувати цю тему. Хотів би також сьогодні детально це проговорити з вами. Нещодавно з'явилася у нас така програма PURL, завдяки якої Україна має можливість купувати зброю Сполучених Штатів Америки. Є кілька європейських країн, які першими почали фінансування цієї програми. Вдячний, що Німеччина серед цих країн Європи. Ну і, напевно, Гарантії безпеки – дуже важлива тематика. Готовий сьогодні з вами проговорити. Наші Ен Ес Ей працюють. Ми вдячні канцлеру за те, що він був в групі країн, які подорожували зі мною у Вашингтон, і у нас була важлива зустріч у Білому домі. Вдячні Фрідріху Мерцу, вдячні Німеччині за те, що підтримали. Про деталі гарантій безпеки також готовий з вами проговорити. Дякую.
Sehr geehrter Herr Präsident, ich äh, kann sagen, ich freue mich, dass wir uns wiedersehen.
Шановний пане президент, я дуже радий, що ми знову бачимося з вами.
Äh, das letzte Mal war ich äh, vor zwei Jahren hier in der Ukraine.
Минулого разу я був два роки тому тут, в Україні.
Es war damals alles sehr bewegend, es war beeindruckend.
Це було теж дуже тоді все чутливо, дуже багато вражень було.
Und äh, seitdem hat sich viel getan. Und ich äh, kann sagen, für mich war es auch wichtig, als Vizekanzler und Finanzminister ähm, sehr schnell in die Ukraine zu kommen.
Після того було багато зроблено. І зараз в ролі віце-канцлера і міністра фінансів я дуже швидко поїхав в Україну.
Ich nicht gedacht, als wir diesen Besuch geplant haben, dass es äh, so wahnsinnig turbulente Zeiten sind, in denen hier sein werde, in denen viel passiert.
Я не думав, що ми так швидко сплануємо цей візит, що це такі будуть турбулентні часи, але тим важливіше мені бути тут, щоб проявити солідарність і не лише від власного імені, а від імені всього уряду, і також це погоджено з паном Фрідріхом Мерцем.
Aber umso wichtiger ist es mir, hier zu sein und ein Zeichen auch der Solidarität zu setzen. Und ich darf sagen, das ist nicht nur von mir persönlich, sondern es ist im der ganzen Bundesregierung und es ist in sehr enger Absprache mit Bundeskanzler Friedrich Merz. Sie haben es gerade angesprochen, uns war es wichtig, dass wir gerade in den letzten Wochen, als es Treffen in Washington kam, das Zeichen gesetzt haben als deutsche Bundesregierung, dass wir vorangehen in Europa, dass wir Führung übernehmen und dass wir sehr klar
Для нас дуже важливо, що ми також завдяки цій поїздці до Вашингтону теж поставили такий знак того, що Європа залишається на боці України, що ми други, друзі України, що не можуть вестися перемовини за спинами України.
Freunde der Ukraine. Und es darf jetzt keine Verhandlungen geführt werden. Und ich glaube, das ist ein Lob, das Einigkeit der Europäer, dass die Einigkeit der Staats- und Regierungschefs in Europa gemeinsam mit Ihnen, Herr Präsident, gesetzt hat.
І тут треба також похвалити також єдність Європи, яка разом з вами, пане президенте, подали цей знак.
Die Unterstützung geht weiter. Als Finanzminister habe ich Wert darauf gelegt, und auch das ist im Konsens passiert dass wir in den nächsten Jahren Unterstützung für die Ukraine festschreiben.
Я, як міністр фінансів, також для мене є дуже важливим, щоб закріпити підтримку України дев'ять мільярдів кожного року протягом наступних двох років.
neun Milliarden jedes Jahr. Das ist ein wichtiger Beitrag, den wir geleistet, um das Land die Ukraine zu unterstützen.
Це дуже важливо, щоб підтримати країни.
Ich habe gerade in einem sehr guten Gespräch mit dem Finanzminister schon darüber geredet, wie die weitere Unterstützung, die weiteren Möglichkeiten aussehen.
Ми тільки що спілкувалися з міністром фінансів України з цього приводу, які є можливості.
Und ich finde es spannend, Herr Präsident, auch zu hören, wie da die aktuelle Situation sehen, welche Sicherheitsgarantien Erwartungen sind.
І мені теж важливо знати, як ви бачите ситуацію щодо гарантій безпеки, які у вас є очікування.
Das will ich gerne auch mit in die deutsche Debatte mitnehmen. Ich glaube aber auch, und das soll mein letzter Punkt sein an dieser Stelle, wir müssen auch darüber reden, was passiert, wenn Präsident Putin nicht ja, den Krieg weiterführen will.
Безумовно, тут є також і німецькі дебати з цього приводу. Ми також мусимо говорити про те, що якщо президент Путін захоче і далі вести війну, тому що є певна ейфорія, певна віра і в Німеччині, однак ми мусимо розраховувати на те, що всерйоз Путін не хоче миру, і в цьому випадку федеральний уряд буде стояти на боці України.
Und ich sagen, bei aller Euphorie und bei allem Glauben auch an Friedensgespräche, was auch in der deutschen Bevölkerung jetzt gerade sich festmacht. Ich glaube, wir müssen auch sehen und damit rechnen, dass Putin keinen ernsthaften Frieden auch für diesen Fall die Bundesrepublik steht. Bundesregierung fest an der Seite der ukrainischen Freunde und genau darüber
І тому ми тут зустрілися.
Питання до пана президента. Нещодавно віце-президент США Джей Ді Венс заявляв про те, що Росія пішла на певні поступки та те, що війна закінчиться через шість місяців. Чи можете ви сказати, чи поінформували вас наші американські партнери щодо того, на які саме поступки пішла Росія, та чи ми бачимо те, що кровопролитна агресія Росії йде до кінця? Дякую.
Що стосується поступок Росії, мені про це невідомо. Я не вважаю ті речі, які звучали з російської сторони, що вони готові не захоплювати далі Україну, є поступки. Я не вважаю, що поступками є те, що вони пропонують нам виходити з території, які Росії не контролюють і не мають відповідних спроможностей. Я вже не говорю, що все це, навіть діалог про це поза міжнародним правом. Я не вважаю, що це поступки. Я поділився своїми думками з президентом Сполучених Штатів Америки, детально поділився, і в присутності, до речі, віце-президента він знає <clears throat> мій погляд на, на все це. Що стосується термінів, і ще раз, терміни зустрічі залежать виключно від російської сторони і, чесно, від Сполучених Штатів Америки, бо саме Сполучені Штати Америки запропонували, нагадаю, всім ще в березні припинення вогню. Ми це підтримували. Ми підтримали без будь-яких умов. Я думаю, що стало це неочікуваним для русських. І тоді русські знаходили інші причини, чому не зупиняти цю війну. Ми дійшли до того, що може бути трьохстороння зустріч, і також на це не очікували русські, що ми підтримуємо, і знову знайшли причини, чому не зустрічатися. Запропонували альтернативу, а саме двосторонній формат, а потім тристоронній. І знов Україна без будь-яких умов підтримала цю інфраструктуру зустрічі, знов неочікувано для русських, і зараз вони знов пробують знайти щось, що буде заважатиме їм закінчити війну. І тут ми говорили з президентом Трампом, я вдячний йому, ми всі підтримуємо тишу і закінчення вбивств, і ми говорили, що якщо русські не погодяться на відповідний формат зустрічі, то Сполучені Штати Америки повинні зробити відповідні кроки, сильні кроки, щоб зупинити Путіна. Ось приблизно так.
Mister President, you just mentioned security guarantees.
Пане президенте, ми згадали про гарантії безпеки.
Could you explain to us what you see as a security guarantee, what qualifies to be a guarantee, promise, and would you expect um, that basically military uh, boots on the ground partners from Germany in this case?
Чи можете пояснити нам, що ви бачите як гарантії безпеки, що, що, які критерії, щоб визначати гарантії безпеки, і чи очікуєте ви військової присутності boots on the ground від ваших партнерів і в цьому випадку від Німеччини? І, по-друге, чи є якісь ознаки, що Путін буде готовий зустрітися з вами?
And, and secondly, is there any sign that uh, Putin would be ready to meet you? <clears throat> Und äh, Herr Klingbeil, an Sie gefragt, welche Vorschläge für Sicherheitsgarantien haben Sie mit im Gepäck?
Пане Клінгбайль, які у вас пропозиції щодо гарантій безпеки?
The first one, And I, I said that our, mostly our partners shared our view on security uh, guarantees.
Наші партнери здебільшого поділяють наш погляд на безпекові гарантії. Я маю на увазі коаліцію охочих.
I mean, on the coalition of willing, mostly, mostly. But we work on it.
Здебільшого ми над цим працюємо.
Now we are just one week work with details, so it's not enough to have real security guarantees in detail.
Зараз ми працюємо лише тиждень над цим, і це ще недостатньо, щоб мати всі деталі, але в будь-якому випадку ми будемо готові.
But we will be ready in any case. We shared our opinion and with uh, in Washington with European leaders and uh, American side.
Поділилися нашими думками з Вашингтоном, з європейськими лідерами і американська сторона.
I'm happy that American side now is involved to security guarantees for Ukraine.
Я радий, що вони зараз залучені до безпекових гарантій до України.
This is good signal.
Це хороший сигнал.
The second, we began to work with all our N S As and on the level of G seven uh, countries, on the level of Minister of Foreign Affairs, and also with, with all our partners, offline and online, and military guys are on contact each day.
Друге, ми почали працювати з усіма нашими безпековими радниками на рівні країн Сімки, міністрів закордонних справ і також з усіма нашими партнерами офлайн, онлайн і військові на зв'язку кожного дня.
This is second good news, that each day.
Це друга хороша новина, що це відбувається кожного дня.
Yes, so what we share that the first point on security guarantee strong Ukrainian army.
Отже, що, чим ми поділилися? Перша, перший пункт гарантії безпеки – це сильна українська армія.
For this, we, we don't have now, because of the war, we have a weak economy.
Для цього через війну у нас недостатньо і через
I mean, this quite strong for, for the war.
слабкості економіки вона, вона доволі сильна, як для країни, яка знаходиться у війні, але це недостатньо для того, щоб мати сильне фінансування для нашої армії, якщо ми не хочемо знижувати кількість військового персоналу.
Yes, for the, for the country which is in war, but it's weak for having strong financing of our army if we don't want to decrease the number of soldiers. But we don't want because it's very dangerous.
Але ми не хочемо це робити, бо це небезпечно.
That's why security guarantees.
Тому потрібні гарантії безпеки.
So financing of our army and uh, financing uh, all our uh, military uh, personal drone production and uh, all the capabilities, to use all the capabilities what we, what we increased with the partners in Ukraine.
Це гарантії безпеки. Фінансування нашої армії і, і вс- насамперед нашого внутрішнього виробництва дронів і всіх спроможностей, використовувати всі спроможності, які ми наростили, до речі, з усіма партнерами в Україні. Отже, використовувати такі коридори, як програма Pearl та інші програми.
So to use such corridors as Pearl program and other, we have five, six programs, a lot of safe and et cetera European NATO programs.
У нас є п'ять-шість програм, SAFE, інші європейські та натівські програми, щоб мати це.
So we have this.
Ця частина, вона зрозуміла і дуже ясна.
This part is understandable and very clear, but this is in, in any way not simple.
Але, знаєте, в будь-якому випадку це непросто. Друга частина
The second part is uh, about our partners, about security guarantees from our partners, different partners, and I think different involvement will be.
– це про наших партнерів, безпекові гарантії від наших партнерів, різних партнерів. І я думаю, різна ступінь залучення тут буде.
And uh, we count, of course, Germany will be among the leaders, already among the leaders, because of the volume of support, but also we, we want to count on
І, звичайно, ми розраховуємо на те, що Німеччина буде серед лідерів. Вони вже серед лідерів через об'єми допомоги, але також, звичайно, ми хочемо розраховувати на майбутні гарантії безпеки. Я думаю, що це не, не від мене залежить, що я думаю про...
I think it's uh, not up to me to share now what I think about boots on the ground. I think it's important from the uh, big
Е- не я зараз маю ділитися тим, що стосується Boots on the Ground, але я думаю, що це важливо від великих країн, основних лідерів коаліції охочих.
main leaders, coalition of willing.
Я думаю, що це важливо.
I think this is important, boots on the ground is important, and I think flag,
Boots on the Ground – це важливо. І це також політичний тиск на Росію, що ці країни тут, в Україні.
because it's political, also political pressure on Russia that this country is here.
Але ми говоримо про протиповітряну оборону, розвідку.
But we speak Air defense, intelligence. We need to have security in the sky
Нам потрібна безпека в небі та на морі, не лише на суші.
the land.
Тому є багато речей.
So a lot of things we work on it.
Ми над цим працюємо, і я думаю, що досить деталей про це зараз.
Enough details.
Дякую вам.
Я хочу ще раз сказати, що зараз почалися лише дебати щодо гарантій безпеки.
Und ich will nicht immer noch mal sagen, wir sind am Beginn der Debatte um Sicherheitsgarantien. Ich bin froh, dass Sie sagen, dass wir überhaupt so weit gekommen sind, dass die Amerikaner jetzt ein klares Signal gegeben haben, dass sie bereit sind, Sicherheitsgarantien zu geben.
Я радію з того, що американці дали такий чіткий сигнал, що вони готові дати гарантії безпеки.
Und jetzt geht es darum, im Bündnis vor allem mit unseren ukrainischen Freunden auszuloten, was ist das Richtige.
І зараз мова йде про те, щоб зараз всім разом зрозуміти, що має бути наприкінці.
Am Ende muss ja ein Paket stehen, das der Ukraine die Garantie gibt, dass Russland nicht wieder angreift und dass Russ- Russland Angst hat davor, die Ukraine anzugreifen.
Тобто має бути певний пакет, який гарантує, що Росія знову не нападе, щоб Росія боялася напасти на Україну.
Und darüber müssen wir jetzt reden und da komme ich nicht eher mit den Äußerungen, so machen wir es, sondern das muss gemeinsam entwickelt werden.
І про це ми мусимо говорити. Я не можу сказати, ось так ми зробимо, це ми мусимо розробити разом.
Ich weiß, das ist dem Bundeskanzler auch ein großes Anliegen, dass wir über diese Fragen reden.
І тому, власне, ми, ми розмовляємо про ці питання.
Eins, was Präsident Zelensky angesprochen hat, die Frage, wie bekommen wir eine starke ukrainische Armee?
І, от, наприклад, як ми зможемо зробити всі сильну українську армію, сильну українську оборонну промисловість?
Wie bekommen wir eine starke ukrainische Rüstungsindustrie? Das sind zwei Bereiche, auf die wir uns sehr stark konzentrieren werden.
Це ті питання, які поставив пан Зеленський.
Und alle weiteren Fragen werden wir auch innerhalb der Bundesregierung zum richtigen Zeitpunkt diskutieren und entscheiden.
І всі інші питання ми теж будемо в певний момент обговорювати також в Бундестазі.
Am Ende steht aber das klare Bekenntnis, und das will ich dem Präsidenten hier nochmal sagen, Deutschland wird Verantwortung übernehmen für unsere ukrainischen Freunde, weil es richtig ist und weil wir auch fest der Überzeugung sind, dass hier auch unsere Freiheit und unsere Sicherheit verteidigt wird.
Але, безумовно, Німеччина буде, буде взяти, візьме на себе відповідальність за наших українських друзів, тому що ми дуже переконані в тому, що ми мусимо захищати нашу свободу, волю і майбутнє.
Und deswegen wird Deutschland in den nächsten eineinhalb Jahren auch für die Zukunft verantwortlich.